Середина вересня. Отака активність риб. Це зйомка через вікно будинку. Осінній ставок. Жовтень. Мої вітання. Пора показати ставок, як він себе почуває восени. Саме жовтень. Похолодало. Водичка чистенька. Видно дно. Дуже сильно буяли нитчасті водорослі. Через день я витягував по пів відра. Зараз похолодало, вже трошечки призупинився цей ріст. Розова лілія давно відцвіла, скидає листя, стебла. Оце сачком виловлюю, викидаю. А от жовта ще от купа-купа цвіту. Рослини досі буяють. Така їхня висота, що вони аж попадали. Водоспад функціонує. Почнуться морози, вимкну. На зиму швидше за все, що ці всі водорослі треба буде просто під корінь зрізати, щоб воно не гнило і не отруювало воду.
Риба малоактивна. Кинув кашу. Вона не особливо її їсть. Ховається десь у тих корінцях. Але плаває видко. Карасі, лини. Котик наш до риби байдужий, чемний, взагалі не цікавиться. <laughs> Може тільки подивитися і все. Киць, ти чемний? Каже, я чемний. Мяу. Часом мишей ловить, часом якогось хом'ячка зловить. Ну не буде в нього хом'яка відбирати. Раз зловив, значить це його здобич. Правда, кіт? Правда. Так, риба кашу з'їла за 3 дні. Вчора кинув свіженької, навіть не розбили її. Але бачу, риба активна, але так, їсти не хоче. Думаю, що нема необхідності вже в тій циркуляції води. Нема жари, нема цвітіння води, нема активності риб. Тому циркуляцію я вимикаю. Як буде потреба, включу. Ці рослини поки не рухаю. Я знаю, що вони все рівно відсохнуть, пожовтіють, але це буде або пізньою осінню, або в зимі, коли мороз сильний вдарить. А так просто зеленими як зрізати не хочу. Ну, по крайній мірі, воно зараз має вигляд. Ну, подивіться, як розрослася ця водяна м'ята. То такий малесенький-малесенький корчик був, що в долоню можна було його взяти. Воно класно виглядає. Тому то все забирати, видаляти. Прийде свій час на то. Хай собі живе. Само по собі.
Я час від часу витягую ці нечисті водорослі, де такі клубочки збираються. Та тільки що там, думаю, витягую. Пішов виносити в тачку, а в тих водорослях линок. Линок! Чи він же так на зиму сховався? Кинув тачку, був би не придивився, тебе пішла риба. Bye-bye. Але слизький. Така гарна рибка. Не росте риба зовсім. Та в мене тут нема цілі вирощувати рибу, чи щоб вона росла. У мене ціль одна, щоб ця красота жила. Поплила. Хто не знає, то тут є лини червоні і ті кольорові карасі комети. По-моєму, один піскар, дві плотви і одна дуже некорисна риба. Чабачок амурський. Чисто випадково вона туди попала, і я не можу його звідти виловити. А він їсть ікру. Була тут ікра, не було, але риба терлася. Приплоду я не бачу взагалі. Може, та риба на стадії личинок сама своїх і поїла.